Всім привіт! Сьогодні маю на продаж ось такий чудовий автомобіль Mazda шість. Вперше автомобіль був проданий в дві тисячі, в середині дві тисячі дев'ятого року, хоча дата виробництва автомобіля дві тисячі восьмий. Авто вже стоїть на українській реєстрації і стала вона дві тисячі восьмим роком. В автомобіля двісті тридцять три тисячі пробігу, мотор один і вісім газ-бензин. Дуже хороший розхід, мною особисто перевірений. У мене вийшло сім і сім розход газа на пробігу вісімсот кілометрів. вісімсот кілометрів, між іншим, я пробіг на його на одному повному заряді газового балона. Газовий балон тут великий, об'ємом сімдесят вісім літрів. Газу виходить заправити в середньому десь шістдесят два літри, <clears throat> якого вистачає на вісімсот кілометрів. <clears throat> вісімсот десять. Автомобіля є сімнадцять диски, в хорошому стані літня гума. В автомобілі поміняно по колу всі, е, тормозні диски, всі гальмівні диски. Це було все виконано за кордоном. Можливо, також поміняно диск щеплення, тому що є певні папери, в яких це зазначається. Ну і по роботі щеплення видно, що воно якби нове. Тепер покажу вам лакофарбове покриття. Всі шиби по колу рідні. Покажу по лакофарбовому покриттю. Тут шпаклівки взагалі ніяких елементів немає шпакльованих. Є тільки ось перелак цієї правої сторони. Але хто розуміється, що це на швидкість ніяким чином не впливає, просто подвійний, е, подвійна товщина лаку виходить. Ось такі показники: сто тридцять, сто п'ятдесят, сто сорок три, сто тридцять п'ять. Здається, що показники взагалі як по нормі для Volkswagen, але Mazda взагалі-то б'ється менше. Зараз побачите на іншій стороні. В автомобіля немає ніяких явних, е, по кузову якихось рижиків, гнилі і так далі. Що щось треба ліпити, скривати, маскирувати. Тут такого немає. Крило переднє. Жоден елемент кузова не знімався. Криша. Капот теж не крутився, ну капот в оригіналі. Бачите, це вже пішли деталі, які не фарбовані. Вони по оригіналу йдуть вісімдесят, дев'яносто, отак. Крилишко. Автомобіль потребує лише заміни масла і ременя ГРМ. Хоча натяжитель ременя ГРМ, по ньому видно, що він як наче новий стоїть.
Тут нічого фарбованого немає. Ні капот, ні ця сторона. Бачите, скільки б'ється. сімдесят, вісімдесят, сімдесят, вісімдесят. Все завод. Кришка багажника. Мені сподобалось те, що Mazda подумала про болючі місця ваговодів, які постійно гниють. Це, наприклад, отут під номером. Зробила її пластмасовою. Тут також пластмаса, то, що може гнити ось тут. На шкодах, кольцах завжди гниє ось тут, тут вони зробили пластик, пластик. Так, я ще покажу ця сторона, яка фарбована, покажу проєми. Проєми тут не фарбувалися, вони б'ються так, як має бути. сорок один, сорок шість, сорок три, сорок три. І задній проємчик покажу. п'ятдесят два, сорок один, сорок чотири, середня стійка п'ятдесят. Так, вже можу показати салон. Почнемо з водійського місця. Ось такий стан салону. Все збережено. Ні на одній карті немає жодної помарочки на ось цьому матеріалі, ніякої заусениці, затяжки і так далі. Взагалі салон дуже в збереженому стані. Руль не фарбований, не перешитий, просто гарно помитий. Ось такий у нього стан. Є там певні пошкодження, але так, щоб він був затертий, убитий, то такого немає. Сидіння, будь ласка, без дирок. Підлокітничок ось такий. Стеля чистенька. Тут простір під педалями. Дирок немає. Все чітко. Видно, що власник був охайний. Ну, теж стосується і важеля коробки передач. Він в нормальному стані, кожух. Є там пару дирочок на ньому в містах згиба, але особо більше нічого. Музика грає гарно. C D-ченжер на шість дисків ем пе три-шних, де можна закинути по двісті пісень. Ось такий задній ряд. Також в гарному стані. Ніде нічого, ні одної помарочки. Все чітко. В автомобілі працює вся електрика.
Кондиціонер заправлений, гарно дує. Працює, двохзонний клімат, є круїз-контроль. Ну, все як має бути. Уже мною особисто обслужено газова установка. Ремкомплект там поміняли для однієї там запчастини. Все працює чітко. Зараз я покажу ще багажник і потім заведу автомобіль. Тоже полочки є, сіточка є, нічого не зломано. Все так, як має бути. Оригінальний коврик. В салоні теж оригінальні коврики є. Є донкрат, ключ. Ну, запасного колеса немає, бо замість нього, звісно, стоїть газовий балон. Здоров'я, я ще таких здорових не зустрічав. Ну, в практиці в мене і багато автомобілів не було на газу. Так. Стоїть гарна газова установка B R C. Ось. Лінзована оптика в автомобіля є. Ось пробіг триста тридцять три сорок. Зараз працює автомобіль на бензині, бачу. Працює чітко, як японець. Ага, забув ще сказати, новий акумулятор стоїть в автомобіля. Тут ніде нічого не крутилось. Ні по капоту, ні по крилам. Все на місці. Можете почути роботу двигуна. Мотор сухенький, без будь-яких підтікань. Та там сипеться трошки цієї кришки. Автомобіль гарно працює як на газу, так і на бензині. Так що телефонуйте, приїжджайте, оглядайте. Автомобіль вартий своїх коштів, тим паче в теперішній час, коли бензин коштує дуже великих грошей. На газу їздити дуже дешево, економно, ніяких е, запитань не викликає те, що встановлено газово, газове обладнання. Автомобіль працює чітко, газом ніде нічого не чути, каталізатор на місці, тормозна система обслужена, два ключі, є документи, які підтверджують пробіг оригінальний. Тож автомобіль вартий уваги. Будь ласка, звертайтесь, на все добре.